Торт Наполеон – це класика, знайома з дитинства. Насправді це десерт, назва якого не має жодного стосунку до імені Наполеона. Його справжнє класичне походження пов'язано з французьким тортом mille feuille і буквально перекладається як «тисяча шарів». Взагалі рецептів цього торту дуже багато, тільки в мене їх 4. Але це найвдаліший торт. Під час випікання коржі мають ніжний вершковий аромат і залишаються хрумкими, але водночас легкими, без відчуття жирності, яке часто присутнє в магазинних варіантах. До того ж, перевагою магазинному являється те, що в домашньому Наполеоні немає трансжирів, стабілізаторів і ароматизаторів, що імітують вершковий смак. Отже, десерт не тільки смачний, а й дуже чесний за складом. Таке тісто готується дуже швидко і воно дуже легке в приготуванні. Одразу просіюю борошно, всі інгредієнти я укажу під відео в описі. Борошно в мене кімнатної температури, а всі інші інгредієнти повинні бути холодними. Вершкове масло взагалі бажано приморожене брати. Натираю його на тертушці тією стороною, де великі отвори. Краще це зробити, вмокуючи постійно масло в борошно. Але робити це треба швидко, не гріти руками тісто. Вдягла рукавички тільки для того, щоб не бруднити руки. Перемішую цю масу дуже швидко. Тепер в окремій мисочці поєдную 2 яйця, додаю туди сіль, показую скільки, тут пів чайної ложки без гірки. І тепер обов'язково холодна, дуже холодна вода. Я її завчасно ставлю в холодильник. Буває, що поки натираю вершкове масло, вона в мене стоїть навіть в морозильному відсіку. Додаю яблучний оцет. Зараз цю масу треба добре перемішати. Не обов'язково підбивати, але ретельно поєднати. І швиденько додаю до тіста. Одразу в мисочці перемішую спочатку лопаткою, чим довше. Це все для того, щоб руками не гріти тісто. А вже коли я бачу, що потрібно це все скріпити докупи, тільки тоді викладаю на стіл. Зараз тісто треба скріпити докупи, саме прим'яти. Але це робити треба швидко, не гріти руками. Структура тіста повинна лишитись недобре вимішаною. Саме в ньому повинні лишитись грудочки вершкового масла. Тобто не ретельно вимішувати це тісто, не намагатись зробити його однорідним. Ось таке виходить тісто, чудове тісто, дуже гарно, дуже зручно з ним потім буде працювати. Тепер розподіляю тісто на шматочки. Мені зручно це робити як тортик. Вони виходять більш-менш однакові. В мене виходить 12 шматочків. Навіть зараз, щоб не гріти зайвий раз тісто руками, просто округлюю кожен шматочок. Дуже швидко, не намагаюсь зробити ідеальної форми кульки, просто роблю їх кругленькими. Складаю на тарілку. Саме такі і потрібні кульки, не ідеально сформовані. Формувати коржі ще зарано, тісто свіже, клейковина напружена, жир м'який і для стабілізації структури тіста треба його покласти в холодильник. Тарілку з шматочками тіста я вкладаю в пакет і тримаю в холодильнику 1 годину. Зараз перед формовкою коржів потрібно включити духовку на розігрів 220 градусів. За цей час склад тіста твердішає. Ну а тепер вже можна розкочувати коржі. Беру по одному шматочку, а решту тримаю в холодильнику і постійно звідти беру по одному шматочку. Працювати з таким тістом краще швидко, але без поспіху. Намагайтесь розкручувати, розкочувати з центру до країв, щоб товщина коржа залишалась однаковою по всій поверхні. Якщо тісто починає м'якшати і липнути, його краще знову ненадовго повернути в холодильник. Я розкочую до деяких моментів, коли воно вже не тягнеться, я його перегортаю. Це дуже легко робиться. І на верхню частину трошки присипаю борошна, ось буквально змащую, бачите, дуже мало. Але не намагайтесь компенсувати додатковим борошном. Борошно я присипаю тільки зверху тіста, на столі його нема. Надлишок борошна змінює баланс тіста і робить коржі жорсткішими після випікання, тому борошно потрібно сипати дуже мало. Примірюю діаметр кришки, це в мене буде такий діаметр торту. Переношу тісто на пергамент і вже тут видовблюю потрібний мені діаметр. Можна взяти для цього велику тарілку, будь-що, те, що буде формувати діаметр вашого торту. Знімаю кришку Всі крихки я збираю докупи, і це буде ще додатковий корж, з якого я зроблю обсипку цього торту. Я формую коржі до випікання, дуже не люблю потім по сухому обрізати, вони надколюються, сипляться, тому перед випіканням коржі проколюю, щоб вони не здувалися великими міхурами і не деформуються після випікання. От просто рекомендую таке тісто, зробіть, не пошкодуєте. З таким тістом працювати одне задоволення. Ви бачите, клейковина розслабилась, тісто розкочується рівно, не рветься, не злипається, адже коржі мають бути дуже тонесенькими. І воно добре тримає форму. Дуже нагадує тісто філо. Чудове тісто виходить. І дуже швидко я розкочую ці коржі. Випікаю коржі в добре розігрітій духовці 220 градусів і кожен корж 6 хвилин. Якщо духовка недостатньо гаряча, то жир просто витече і коржі будуть твердими і важкими. І отже, правильний випечений корж для цього торту має рівномірний золотистий колір, суху поверхню, легка крихкість обов'язкова і без сирих діляночок в центрі. Вони, коржі, навіть дуже ламкі, але це нормально і навіть бажано. Саме така структура дозволяє їм згодом рівномірно просочитися кремом і стати ніжними. Поки коржі ще теплі, зверху я вкладаю решітку, саме для того, щоб коржі вже приймали горизонтальну форму. Такі коржі легше буде намащувати кремом. Коржі в мене готові, і навіть їх тут більше. Верхні два коржі – це сформовані з обрізків. Ось, бачите, їх я буду використовувати для крихки, для обсипання торту. Загалом дуже гарно бачите, що діаметр тримається після випікання і всі коржі однакові. Для змащування коржів я завжди готую масляно-заварний крем. Він неприторно солодкий, дуже ніжний і дуже смачний. В мене на каналі вже є відео приготування цього крему. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео, тож заходьте, дивіться. А зараз саме починаю збирати торт.
Та коли збираємо торт Наполеон, дуже забруднюється деко і взагалі все навкруги. Але щоб деко не забруднилось і можна було формувати, змащувати краї Наполеону, краще ось так викласти пергаментні листи і потім вже вкладати коржі. Коржі я вкладаю, перемащую їх кремом, трошки притискаю коржі, але щоб торт не з'їхав на сторону, роблю це ще й за допомогою решітки. Дуже мені подобаються ці коржі. Навіть скажу, що це ідеальне тісто для Наполеону. Вони мають розшаровану хрумку текстуру листкового тіста. Коржі легкі, ламкі, але це нормально і навіть бажано. Саме така текстура згодом рівномірно просочиться кремом, і коржі стануть ще ніжнішими. А це обрізки з тіста. Я їх формувала повторно і окремо випікала. І вони, бачите, не втратили своєї якості. Такі ж повітряні, листкові. Зараз подрібнюю, і це буде прикраса торту. Взагалі торт можна лишити вже й таким, але щоб виглядав більш охайно і святково, краї теж змащую кремом і наношу крихку. Бачите, дуже зручно, коли під тортом підкладені пергаментні листи. Вони якраз стримують, щоб деко не забруднювалось. Я можу наносити крихку, крем, а потім, після того, коли всі боки змащено, я дуже легко їх виймаю. І все виходить досить охайно. До речі, в кухні стоїть ніжний вершковий аромат. І всі знають, що Наполеон стає смачнішим після кількох годин або навіть на наступний день, коли коржі просочуються кремом і настоюються, але все одно лишається він хрумким і водночас легким, без відчуття жирності, яке присутнє, до речі, іноді у магазинних варіантах. Да, ще хочу зазначити, що інколи з цієї маси коржів я роблю два тортика. Ви бачите, скільки їх? Тут дуже багато. Можна розподілити навпіл, і в мене виходить два тортики, вони будуть нижчі. В такому разі я коржі не притискаю, і смак неймовірний. Вони і хрусткі, і ніжні. Безумовно, вони будуть нижчі, але не набагато, тому що не притиснуті. І коли мені потрібно було два тортика, це теж варіант з цього ж обсягу тіста. Виходить два тортика.
До того ж, домашній Наполеон менш шкідливий, він насамперед не має консервантів, які потрібні фабричним тортам для зберігання, не має трансжирів, стабілізаторів і ароматизаторів, які імітують вершковий смак. Звичайно, я покажу, який цей торт в розрізі. Безумовно, Наполеон стає смачнішим після кількох годин або навіть на наступний день, коли коржі просочились кремом і настоялися. Неймовірно смачний, ароматний виходить торт. І головне, що ви самі регулюєте якість продуктів, на відміну від магазинного Наполеону. А отже, десерт стає не тільки смачнішим, а й більш чесним за складом. Якщо відео виявилось корисним, не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Щиро дякую!